Вітаю вас, друзі! Сьогодні я пропоную переглянути основний бойовий танк LEOPARD два А чотири, оскільки саме ця модель буде поставлятися в переважній більшості в Україну, адже вона є найпоширеніша із вироблених на сьогодні. Почнемо. Розроблений компанією Krauss Maffei у сімдесятому році, надійшов у озброєння вже в сімдесят дев'ятому. Його розробляли на заміну застарілого leopard один. Також його можна порівняти по вогневій силі та броні із радянськими Т шістдесят два або Т п'ятдесят п'ять різних модифікацій. Давайте повернемося до сьогоднішнього гостя. LEOPARD два А чотири оснащений гладкоствольною гарматою Rheinmetall ер ха сто двадцять в сорок чотири калібри. Така сама встановлюється на ем один абрамс. Для неї застосовуються підкаліберні снаряди Д М сорок три, які, за словами, можуть пробити до п'ятисот шістдесяти міліметрів сталевої броні на відстані у два кілометри. І німецькі протитанкові снаряди широкого призначення Д М дванадцять. Танк «Леопард» оснащено двома кулеметами. Один з них є спарений, а інший встановлено для ведення зенітного вогню. В танку також встановлено цифрову систему ведення вогнем і тепловізор. Також замість автомату заряджання, як це було у танках Т шістдесят чотири, Т сімдесят два та Т вісімдесят, тут використовують іще одного члена екіпажу, як в рішенні з ем один Абрамс. Це зроблено для того, щоб убезпечити екіпаж від пожежі бойового комплекту. При влучанні із П Т Р К або танковим снарядом в Б К він просто вигоряє, виштовхуючи вишибні панелі догори. І таким чином екіпаж лишається в безпеці і має змогу евакуюватися навіть у самому танку під час вигоряння бойового комплекту, адже від екіпажу його розділяє броньований заслон, який відкривається лише на мить під час забору снаряду. Також із важливого треба відмітити автоматичну систему пожежогасіння. Захист Леопарду два А чотири має максимальну фізичну товщину у вісімдесят сантиметрів згідно неофіційним вимірюванням. Пласка башта захищена титан-вольфрамовою бронею, як і лицьова частина танку. Але є нюанс. Невідомо, із чим це зв'язано, але німецькі розробники вирішили частину бойового комплекту встановити одразу поряд із мехводом. Тому, якщо ви потенційний командир танку будь-якої модифікації LEOPARD два, на вашому місці я б в бій брав зменшену кількість Б К тільки в нішу з вишибними панелями. Таке рішення може зберегти вам життя. Борти танку прикриті протикумулятивними екранами та бронею сорок міліметрів.
на десять більше за радянські зразки. Leopard два А чотири має дизельний двигун Ем Те Ю Ем Бе вісімсот сімдесят три. Він є чотиритактним. Робочий об'єм дорівнює сорока семи і шести літрам багатопаливний дванадцятициліндровий з турбонаддувом рідинного охолодження. Розрахована витрата палива складає триста літрів на сто кілометрів по дорозі та п'ятсот літрів на сто кілометрів по пересічній місцевості. Також, на що треба звернути тут увагу, це автоматична коробка передач. І ще в сімдесятих роках німецьке озброєння було значно попереду, ніж сьогоднішні розробки росіян. Як висновок, треба відмітити, що танк LEOPARD два А чотири зробить вагомий внесок у перемогу України та звільнення наших територій від російських загарбників, адже має чималий захист, який убереже наші безцінні танкові екіпажі та вогневу міць, яка знесе будь-який російський мангал із нашої землі. Дякую за увагу, до нових зустрічей, зі слава Україні!